На екрані кінотеатру імені Довженка презентація відеоверсії спектаклю «Світло у темряві». У складі трупи актори-аматори, серед яких і люди з інвалідністю. Постановка вже добре відома глядачу, але нині її дещо переробили. Додали нові сцени, героїв та спецефекти. Більш того, особливістю телеспектаклю є сурдопереклад, тож людям з вадами слуху його також комфортно переглядати.
Це телеспектакль, майже як фільм, і він є у супроводі сурдоперекладу, і тому люди, які зовсім не чують, зможуть подивитись цей фільм і насолодитись можливістю бути в кінотеатрі. Це світло у темряві. Ми хочемо, щоб всі люди виходили на світло в філософському значенні.
Про непрості взаємини поколінь, насилля, алкоголізм у сім'ї та про людські переживання глядачу розповідають герої телеспектаклю. Для актора інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» Андрія Олешка це був дебют.
Наша мета в першу чергу показати, що якою б важкою не була ситуація у тебе в житті, взагалі є завжди шанс щось змінити. Назва «Світло у темряві», тобто кожен повинен знайти якось світло у темряві, світло в собі, щоб рухатись далі.
Підготовка спектаклю тривала понад півроку, а репетиції проводили як офлайн, так і онлайн. А от знімальний процес відбувався лише один день. Реалізація проєкту стала можливою за підтримки Українського культурного фонду та Запорізького благодійного фонду «Єврейський общинний центр Мазаль Тов».
Це дуже складно, да, у нинішніх умовах робити щось таке культурне, тим паче, що постійні тривоги, треба думати про безпеку всієї трупи, про безпеку акторів. Але вони твердо сказали, що так, ми хочемо, і взагалі-то ми не могли сперечатися, бо ми бачимо, що для такої трупи, для такої невеличкої групи людей це дійсно є надважливим те, що вони роблять, те, що вони цілий рік працюють, у них репетиції, вони підвищують свою акторську майстерність, і це надихає.
Загальна група, яка працювала. Кожні вихідні, як не прийдеш, відчуття того, що ми творимо чудо. І це неймовірне щастя бути поруч, не заважати, але дивитися і відчувати, що це іде справжній реальний процес.
24 жовтня телеспектакль презентують на платформі YouTube, аби кожен охочий міг його переглянути. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Невдачі до іншої.